Укажіть відрізок, який є проекцією діагоналі BD1 на площину ADD1. Так, діагональ BD1, ось вона. Площина ADD1 – це у нас грань, яка розташована попереду. Ось вона ця грань. ADD1, ось вона ця грань. Тобто, щоб знайти проекцію діагоналі на цю площину, нам потрібно з точки, яка знаходиться на цій діагоналі, провести перпендикуляр на цю площину. І проекція – це відрізок, який з'єднує основу похилої і основу перпендикуляра. BD1 – це будемо вважати, що це похила, але точка D1 вже лежить в цій площині ADD1. Тоді з точки Б потрібно провести перпендикуляр на площину А1АД. Так як це прямокутний паралелепіпед, БА перпендикулярна АД, тобто БА і є перпендикуляр до цієї площини. Тоді точка А – основа перпендикуляра. Тоді проекцією буде відрізок, який з'єднує основу перпендикуляра і основу похилої. Тобто це відрізок АД1. Це і є проекція діагоналі БД1 на площину АДД1.